Шановне товариство, шановні журналісти, справді зараз наша держава є в непростому, непростій ситуації. Ми практично на рубежі війні, війни е, з Російською Федерацією. І зараз, перш за все, що ми маємо робити, то разом об'єднуватися, боротися, щоб е, далі Кремль, далі Путін, далі російські танки не заходили на нашу територію і, звичайно, що відстоювати Крим там, де є наші військові частини, там, де живуть українці, там, де живуть інші національності. І, звичайно, що нас дуже хвилює ситуація, яка зараз відбувається в Рівненщині. Зокрема, ви знаєте, що йде такий собі саботаж і правоохоронних органів, не дають працювати. Ви знаєте, що є непроста ситуація на Рівненщині. Так що зараз ми маємо разом з громадськістю об'єднуватися і робити все для того, щоб, знаєте, у нас не була така ситуація, як на Східній Україні. Бо ви бачите, в Луганську, Донецьку, Харкові теж є така ситуація, де саботують органи державної влади, де саботують правоохоронні органи, де вони не можуть працювати, де б'ють, вбивають наших українців. Так що ми зараз маємо зрозуміти і закликаємо всю, всю громаду Рівненської області об'єднатися навколо майбутньої нашої перемоги над Кремлем, над Путіном. Ми перемогли бандита Януковича, ми і переможемо Кремль і Путіна, який зазіхає на нашу територію. Так що ми маємо бути зараз разом, ми маємо разом об'єднуватися. Зараз де мобілізація, також створюються батальйони в кожній області України, зокрема в Рівненській області. Ми маємо також реагувати на ті повістки, які до нас військкомат присилає, і йти і захищати українську державу. Дякую.